Ось, будь ласка, бачите нашу нову дівчинку. Ми вважаємо, що це дівчинка, тому що по формі її голови та тіла це молода особина, котра вживає дуже багато в нас риби.
Екскурсовод Дмитро Грименко показує нову мешканку зоопарку. Її тиждень тому принесли сюди жителі області.
Мешканці села Тіньки зателефонували, повідомили нас про те, що у них є пелікан. Ми спочатку подумали, можливо, вони щось перепутали там з лелекою.
Припускають, що птах відбився від зграї, коли та летіла в теплі краї, каже пан Дмитро.
По причині того, що, можливо, були літаки, і при переміщенні птахів в теплі краї була якби, ключ пошкоджений цих птахів, коли ну, направлялись до африканських там озер, де вони мешкають. Ну, зимують у той період. І збилася пташка просто з курсу, перелякалася і приземлилась на подвір'я там людей.
Новому мешканцю близько року, розповідає працівниця зоопарку пані Вікторія. Пелікана привезли сюди ослабленого та знесиленого. Тут його почали виходжувати та правильно годувати.
Ми спочатку думали їй давати різану рибу, але потім наш орнітолог сказав: ні, ми будемо годувати як в природі, тобто цілою рибою, і дійсно вона сама її їсть, до речі.
Ми помістили в карантин, відразу ж її обробили від шкідників, тому що паразити завжди присутні на тваринах диких, звичайно ж.
Пані Ірина з чоловіком та сином завітали на Черкащину з Кривого Рогу. Кажуть, син любить тварин, тож зоопарку увагою не оминули.
Він дуже задоволений, сміється, векає, мекає, розуміє, що це за тваринка, бачить, як вона живе, гарні вольєри, просторі, тваринки можуть ходити, бігати.
Пані Ірина додає, бачить пеліканів вперше.
Класні, гарнючі, здоровенькі.
Ці пелікани, розповідає директор зоопарку Євген Ван, тут майже вісім років, але потрапили сюди теж випадково.
Ми отримали пташок, які заблукали, вони летіли не на південь, а на північ, і зміщалися по Дніпру, потім озерам і річкам вздовж Дніпра. Але це вже був грудень місяць, і вони почали слабнути. Спочатку ми привезли з-під Лазівка самицю невеличку, а потім на наступний день до нас МЧСники привезли самця із цієї ж стаї.
Поки новий житель на карантині, та вже йде на поправку, каже Дмитро Грименко. Зовсім скоро визначать його стать і шукатимуть пару.
Якщо це дівчинка, будемо шукати хлопчика, щоб створити третю пару, а якщо хлопчик, будемо шукати дівчинку.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.